Дмитро Чекалкин, дипломат, телеведучий, є гостем нашої студії. Доброго дня і слава Україні!
Героям слава, друзі!
Героям слава! Сьогодні ми починаємо кожен ефір з привітань наших добровольців. Сьогодні день українського добровольця, і ми надаємо всім гостям таку можливість, тому що дуже важливо вітати, в тому числі і наших військових, і казати кожного дня їм слова підтримки, слова подяки, а особливо, коли це їхнє професійне свято, тому що добровольці – це перші люди, які стали на захист нашої держави, і завдяки їм ми в тому числі маємо шанс жити мирним життям.
Сьогодні день. Я добре пам'ятаю якраз ці дні, коли прямо на Майдані формувалися ці загони добровольців. Мене, ну, я до початку цієї повномасштабної агресії жив на Інститутській, прямо де зараз, на жаль, там все цими їжаками <laughs> закрито, да, ці блокпостами. А тоді в 2014 році практично жив там на Майдані. Я пам'ятаю, да, як вишукувались перші ці загони, в яких вони були зовсім не одностроях, да, а хто що знайшов, да, починаючи там з якихось навіть резинових гумових тапочок, да, в яких іноді наші бійці опинялися на лінії фронту, але зовсім інакше виглядає, слава Богу, сьогодні українська армія. Але треба пам'ятати тих, хто в таких важких умовах, не маючи ані озброєння, ані нормального одягу, да, пішов на фронт в ці перші дні російської навали тоді в 2014 році. Так.
І з чим в руках, в принципі, та? Яка була зброя, в що були вдягнуті. Я до сих пір пам'ятаю, там, знаєте, про шльопанці, про кеди, ці всі історії, взути всіх не було в що, але хлопці якби на те не звертали увагу, направду. Це правда. <clears throat> Так, тому ще раз, ще раз ми до всіх вітань, які звучать сьогодні на адресу людей доброї волі, звичайно ж, доєднуємося і дякуємо всім тим, хто сьогодні.
І нагадуємо, що 14 березня вибрана дата не просто так, а саме 14 березня 2014 року був сформований перший добровольчий батальйон.
Так.
Це значить, з Майдану добровольці, 500 людей поїхали на полігон в Новій Петрівці, і там був сформований цей перший батальйон, і вже потім було сформовано дуже багато, дуже чисельна кількість цих батальйонів, які в подальшому увійшли в склад Збройних сил України, Національної гвардії України і інших підрозділів нашої української армії, але починалося все з них.
Ну і зараз для них, про них і задля них це відео ви побачите в нашому ефірі. Все про тих, хто й далі боронить Україну у цій визвольній війні.
Я жив простим, буденним життям. Я мріяв та будував плани на майбутнє, в якому не було місця війні. Проте події в країні змінили мене.
Вони показали мене справжнього. Сьогодні я захищаю своє. Для мене обороняти свій дім, своїх близьких – це не обов'язок. Це честь. Захищати – це мій особистий вибір. Я доброволець.
Добровольці – це і чоловіки, і представниці прекрасної статі. Ну, якби.
Низький вам всім уклін за те, що не побоялися, за те, що стали на захист нашої держави і пішли за покликом серця захищати нашу батьківщину.
Від терористів, від гвалтівників, від злочинців. І от, будь ласка, Донецька військова адміністрація уточнила наслідки атаки ракетної на Краматорськ. Росіяни вдарили ракети по центру міста, пошкодили 9 багатоповерхівок, дитсадок, будівлю банку та 2 цивільні автівки. На жаль, одна людина загинула, 7 поранених. Рідним, близьким загиблої людини ми приносимо свої співчуття. І сьогодні це черговий терористичний акт. Ми всі їх називаємо терористичними актами з боку Російської Федерації Росія вчинила.
Так, з паном Дмитром давайте розпочнемо бесіду нашу з скандалу, який стався вчора,
В ніч з 12 на 13 березня.
в ніч березня. Так, значить, відбувся в Сполучених Штатах Америки, відбулася найпрестижніша кінопремія «Оскар» 2023 року.
Кінопремія.
І, значить, в одній з номінацій документальної стрічки перемогла стрічка про російського опозиціонера, так званого, бо я не знаю, чи ми можемо його назвати справді опозиціонером, пана Навального. І, значить, що ми бачили? Розлетілося мережею світлини його сім'ї. І Влад вже сьогодні згадував порівняння світлин українських сімей, які постраждали від російської атаки, як вони виглядають.
Одні...
І сім'я, яка постраждала від російської атаки, на
В Краматорськ.
прикладі Навального, які стоять в ошатні в Голлівуді на кінопремії, посміхаються і приймають цю нагороду. Дуже багато було суперечливих, обурливих коментарів стосовно цього вручення, цієї нагороди. Значить, український режисер документального фільму «Будинок зі скалок», який також був претендентом на цій премії, сказав, що значить, це все наслідок російської пропаганди, і вона дуже добре діє. Ваше бачення цієї ситуації, що відбулося?
Ну, мене теж найбільше вразило цей дисонанс, знаєте, між цим трагедією. Ну, насправді, В російських в'язницях сьогодні гинуть люди, там вбивають, отруюють опозиціонерів. І я не уявляю собі, припустимо, в роки там Другої світової війни, яку так люблять згадувати, да, на Росії, щоб родичі жертв німецьких концтаборів, припустимо, стояли і так посміхалися в гламурних цих шатах на камеру, роздавали усмішки, знаючи, що їх родичі в цей час можуть там в газових камерах чи в печах Освенциму гинути. Я, між іншим, в мене немає сумніву в тому, що Навальний опозиціонер. Просто ця опозиційність, вона специфічна, тому що вони роблять наголос завжди на тому, що там Путін вор, да, на корупції. Називається їх фонд, фонд боротьби з корупцією.
Так, але це не найбільший його злочин.
Але так в тому ж справа, людина, яка, на совісті якої сотні тисяч людських життів, смертей, а його звинувачують лише в тому, що він там щось, якийсь палац собі побудував.
Угу.
Це все рівно, як, ну, якогось там людожера,
Серійного вбивцю,
серійного вбивцю звинувачують в тому, що він вкрав там якийсь ящик пива.
бутилку пива, так, 100%.
Ну, да, ящик пива з крамниці. Тобто це речі абсолютно з точки зору людської моралі абсолютно неспівмірні. І те, що вони роблять на цьому наголос, це зайвий раз повертає нас до цієї думки, да, що насправді не може бути ніякої там російських лібералів. Якщо вони є справжні ліберали в Росії, то вони антиросійські. Так само, як за радянських часів не було совєтських дисидентів, були антирадянські, антисовєтські дисиденти. Так і тут, якщо ти не закликаєш до руйнації, до знищення цього кривожерливого режиму, на совісті якого мільйони жертв, то ти ніякий не ліберал, тебе не можна називати справжнім там демократом. То, ну, і це перше, що вразило дійсно, да, що, ну, неправильно розставлені акценти, але на виправдання рішення кіноакадемії треба, ну, теж в мене суперечливі тут почуття, тому що, по-перше, ми цей фільм не дивилися, да? І між іншим, оця гламурна ця сцена і ці суперечки, які точаться навколо цієї сцени, вона, як це не дивно, <laughs> не, ну, може прикро усвідомлювати, але це піднімає рейтинг цієї стрічки. І за останні там 2 доби кількість переглядів цього фільму на платформі HBO і кількість підписників зросла на мільйони, і це принесло, відповідно, величезні доходи цієї платформі. Тобто, ну, недаремно кажуть, що 21 століття – це століття перемоги піару над розумом. Да? Тобто люди роблять тут на цьому, на жаль, піар, але заробляють на цьому піарі величезні гроші.
А тут політики немає, Дмитре?
Але так в тому справа. От я повертаюсь <clears throat> до цього мого такого амбівалентного, неоднозначного.
Які в першу чергу визначають не те, герой чи не герой Навальний. Вони визначають якості цього фільму документального, тому що ми вони оцінюють, наскільки ці образи були захоплюючими для публіки. Тому що я завжди, припустимо, по собі суджу, якщо мене стрічка захоплює, я ні на секунду не замислююсь про те, там, як погано чи гарно грає той чи інший актор. Я захоплений повністю цим сюжетом. Так само і тут, ну, він старий знайомий там Льоша Роднянський вчора висловився там на Радіо Свобода, сказав, що він дивився цей фільм як трилер. Він дійсно на одному диханні. Тобто і кіноакадеміки, вони в першу чергу оцінювали саме з цієї точки зору. Вони не брали на себе відповідальність засуджувати там Всевишнього за те, що він створив такого <laughs> сина, одного з синів рода Адамових. Як відомо, знаєте, ця відома ця притча про те, що Господь насправді створив людину на шостий день творіння, коли вже, ну, достатньо втомився. Звідси і всі недоліки людських характерів. Тобто ми не засуджуємо в рішення академіків, це не засудити, не поставити плюс чи мінус. Зрештою, вони свого часу дали там безліч Оскарів фільму «Мовчання ягнят», в якому там <laughs> страшний там кровопивця людожер.
Ягня.
Вони ж не оцінили його як людину, вони оцінили здібності режисерів, які створили цю стрічку. Тому тут, оскільки ми з одного боку не бачили, чи я особисто не бачив цей фільм, і як і 99%, тому тут обговорення, ну, не зовсім є об'єктивним. Але той факт, що кіноакадеміки і такі фахівці, як той самий там Льоша Роднянський, оцінили високо цей фільм, і знову ж таки я за дужки виношу його там позицію Олександра Роднянського чи Льоші Роднянського, який там роками жив в путінській Росії і закривав очі тоді на ці злочини путінського режиму, коли вже вони вбивали своїх лідерів опозиції, того самого Нємцова, з яким ходив на демонстрації Навальний, вбили прямо під стінами Кремля, і ні в кого немає сумнівів, хто саме винний в цьому вбивстві. Тому, знову ж таки, що ще мене, тому я з певним чином тут є багато лицемірства, да, в різних тут речах. І, зокрема, лицемірство є і в позиції українського президента, коли він там так наполегливо вимагав дати йому можливість висловитись. Якраз Роднянський роз'яснив, що цю стрічку, яку ти згадала, да, вона ж не українська насправді. Це датський режисер. Українець там був адміністратором чи директором цієї стрічки. Тобто вона не позиціонувалася як українська, да, будинок із скалок. Тобто це датська стрічка, яка Не була навіть, ну, в шорт-лісті вона була, але вона не була реально серед претендентів. Але той факт, що так наполегливо другий рік поспіль вимагає Зеленський дати йому можливість висловитись, це теж, ну, в певною мірою викликало таку неоднозначну реакцію, тому що, на жаль, за останні буквально там декілька тижнів зусиллями <laughs> Дональда Трампа-молодшого образ Зеленського в свідомості американців, ну, претерпів серйозних змін, да, тому що він весь час викладає якісь там компрометуючі матеріали. І сьогодні казати про те, що він дійсно є таким самим героєм, як там його показували ізраїльське, вибачте, американське телебачення під час його виступів там в американському конгресі, це не так, тому що, ну, ось, припустимо, там мільйони українців досі перебувають в статусі біженців і їм надають безкоштовно житло, зокрема і моїм там трьом молодшим дітям, моїй онуці, дитині мого старшого сина, впродовж місяців надавали безкоштовне житло і у Франції, і в Швейцарії, і в Італії, і в Литві, але вілла президента Зеленського здається за 50 тисяч євро росіянам з Лондона. І про це пише вже не тільки італійська преса. Тобто, з одного боку, вони нас жаліють як жертв російської агресії, а з іншого боку, президент України здає свою віллу за 50 тисяч євро Форте дель Мармі.
Тут не треба далеко. Ну, тут не треба далеко ходити, тут треба, перш ніж звинувачувати кіноакадемію, я ні в якому разі не стаю на захист Навального і його сім'ї, яка ні слова не обмовилася про війну в Україні зі сцени, коли давала промову.
На відміну від режисера. Режисер згадав якраз найбільшу трагедію.
Так, яка просто сказала, хоче, щоб її країна була вільною. А що тоді хочуть українці, якщо вона хоче, щоб Росія була вільною? Але тут мова про те, що ми вимагаємо якихось дій від людей далеких, від Сполучених Штатів Америки, ну це дуже далеко від війни. А самі слухаємо російську музику, продовжуємо, а самі продовжуємо дивитися якісь російські фільми.
Так не тільки дивитися, вибачте, знову ж таки, одне з аргументів, які були проти виступу Зеленського, що він, як і вся українська там політична еліта, вимагає накладання санкцій на тих, хто торгує з Росією, але фільми 95-го кварталу щодня транслюються по російським, як по кабельним мережам, так і по телевізійним каналам. Ці папіки, свати, <laughs> вони щодня можна просто вбити в Google і подивитися, в яких телевізійних так, цих кабельних каналах ретранслюється ця продукція 95-го кварталу. Тобто, з одного боку, ми вимагаємо якихось санкцій проти тих, хто торгує з Росією, а з іншого боку, продукція українського президента продовжує там транслюватись. Американці за минулий рік сплатили, ну, платники податків, з їхніх податків надали Україні допомогу 114, якщо я не помиляюсь, мільярдів доларів. В той самий час вони сплачують податки, але називають президента України одного з найбільших ухилянтів, тому що відомо, що його там 12 фірм і за роки, які передували його президентству, сплатили жалюгідні, жалюгідні суми, абсолютно неспівмірні з тими сумами, які він сплатив за, знову ж таки, свою нерухомість в Британії, в Греції, в Грузії, в Італії чи в тоді ще не окупованому українському Криму, Кримському півострові. То це теж викликає в них великі там...
Ну, це ми не можемо змінити.
<laughs>
Ми можемо змінити, почати змінювати свого ставлення. Про те, що ми говорили, про те, що перестати слухати російську музику, притягувати сюди все російське, шукати хороших росіян, дивитися на Ютубі їхні випуски, дивитися на Ютубі випуски так званих російських опозиціонерів. З цього потрібно починати з себе, а потім звинувачувати когось в чомусь, що хтось вам не догодив.
Це я абсолютно...
А перш за все потрібно подивитися свої українські фільми, в тому числі і оцей фільм, який був номінований на Оскар, там розказується також про війну. Цей фільм був знятий до війни, але все рівно там не може не бути війни, тому що вона триває вже 10-й рік. Ви спочатку потрібно його подивитися, зрозуміти, що ми представляли. Ну, з себе потрібно все починати з себе.
Ну, між іншим, це дуже актуальне питання про те, як активно сьогодні просувають в українському інфопросторі, на YouTube-каналах так званих хороших русських.